Ого! Оце так випуск буде! Нічого собі! Та ви що? Дійсно це все покажете? Ій, ніколи такого не бачив.
Был обычный серый питерский вечер. Я пошел бродить в дурном настроении. Только вижу, вдруг идет мне навстречу то ли девочка, а то ли видение. И как будто мы знакомы с ней даже. Помню, чей-то был тогда день рождения. И, по-моему, зовут ее Даша. То ли девочку, а то ли видение. Она прошла, как каравелла, по зеленым волнам, прохладным ливнем после жаркого дня. Я оглянулся посмотреть, не оглянулась ли она, чтоб посмотреть, не оглянулся ли я. Она прошла, как каравелла, по зеленым волнам, прохладным ливнем после жаркого дня. Я оглянулся посмотреть, не оглянулась ли она, чтоб посмотреть, не оглянулся ли я.
Що може бути краще за посмішку? Тільки посмішка, яку подарували тобі справжні друзі. Привіт! На вас чекає ВусоЛапоХвіст, ваш найкращий друг. Ми починаємо сьогодні в програмі.
Відбулася спроба запустити нашого космонавта у космос. Дивіться у наступному сезоні битви екстрасенсів. У старому замку з'явився привид невідомого козла.
Ты кто такой? Сторож. А где бабуля? Я за нее. А где выход? Там. Руки вверх. О.
А починається наше шоу із сенсаційної новини. У театрі опери та балету виступила трупа слонів із балетом «Танок маленьких слоненят». Постраждалих немає, але театр зачинено на ремонт. Про ці та інші новини докладніше у нашому випуску новин.
Наші прикордонники запевнили, наші кордони на замку, і ніхто не зможе перебігти кордон, окрім е, цих трьох. Е, Ну і цих. А так на замку. А цей взагалі перелетів, це не рахується. А взагалі спіть спокійно, ворог не пройде. Відбулася спроба запустити нашого космонавта у космос. За традицією, першими словами після старту було слово «Побережи!».
У рамках страйку страйкувальники перекрили головну дорогу. Але так як страйкуючих було лише двоє, це не завадило автомобілістам продовжувати свій рух.
Нічого, нічого. Завтра ми утрьох прийдемо. От тоді й подивимося.
Новини рекордів. Більярдист Олександр Котенко виграв усі можливі чемпіонати та змагання. Хоча й досі не знає, для чого потрібен отой дрючок, який називають києм. Наші журналісти знайшли найретельнішого рятівника у світі. Він працює у маленькому басейні та дуже уважно слідкує за відвідувачами.
Так, за буйки не запливати. Пірнати заборонено і взагалі не купатися, бо я за вас відповідаю.
Професійні борці не залишають своїх спортивних звичок навіть по закінченню кар'єри. Зараз ви бачите просту зустріч двох борців на вулиці.
Привіт! Ну, здоров був!
Хоча на Олімпіаді перемагали інші спортсмени, золоту медаль отримав спортсмен наш. Вкрасти ще срібну та бронзову медалі наш спортсмен не став. Йому вистачить і цієї золотої.
Гра він або вона вже чекає на вас лише декілька секунд та лише ваша інтуїція. Приготуйтеся стати переможцем, відповідаючи на постійне питання нашого шоу. Поїхали. Настав час нового кіно. Для того, щоб дивитися лише прем'єри, не обов'язково йти до кінотеатру. Прем'єри нових ексклюзивних фільмів, знятих за мотивами ваших улюблених комедій, вже зараз у рубриці «Кіноперли».
Вода! Водичка!
Мы завтра же уезжаем на курорт.
Зачем нам курорт? У нас прекрасный дом есть в Простоквашино. Ты только подумай.
Ты кто такой? Сторож. А где бабуля? Я за нее. А где выход? Там. Руки вверх. Вот.
Плоховато у вас кормят.
Одной мерзлой картошки держимся.
Плоховато.
А ты что, может быть, лепешек на рыбьем жиру захотел? Лопай свой хлеб быстрей.
Нет уж, я лучше сам на уроке съем.
Ну что такое? Алло, наверху! Кто там опять мутит воду?
Надюш, ну кого сейчас удивишь вельветовыми штанами? Бери Кардена, не ошибешься. Очень неплохо.
Это все не по мне, Сусаночка.
Очень рад, очень рад познакомиться. Очень рад. Здравствуйте, царь. Очень приятно. Царь, очень приятно, царь. Очень приятно, здравствуйте, царь. Очень приятно, царь. Царь, очень приятно. Здравствуйте, царь. Очень приятно.
Я тост принес. Плохо, да? Ну.
Ты вор, джентльмен удачи. Украл, выпил в тюрьму. Украл, выпил в тюрьму. Романтика.
Фірмова вигадка від ВусоЛапоХвіст вже чекає на вас. Нові небилиці та несподіванки, а головне – нові кумедні історії, які неможливо побачити у реальному житті. Приготуйтеся дивуватися, адже попереду на вас чекає рубрика «Неймовірно і не факт».
Та не знаю я ніякого чебурашку. Ну, ну скільки разів можна усім повторювати? Черепаху знаю, жирафа, а чебурашку не бачив ніколи. То й годі про нього вже питати, ну, двадцята знімальна група за місяць. І звуть мене не Геннадій, а Аркадій. Все.
Ніщо не завадить нам знімати все нові і нові кліпи до ваших улюблених пісень. Адже у кожному кліпі разом із піснею та відео приховано ще багато гарного настрою.
На побывку едет молодой Моряк. Грудь его в медалях, ленты в якорях.
Листья желтые над городом кружатся, с тихим шорохом нам под ноги ложатся. И от осени не спрятаться, не скрыться. Листья желтые, скажите, что вам снится.
Девочка, живущая в сети, нашедшая любовь между строк, между небом и землей. Пальцами пытаясь угадать, надеясь угадать до конца, до конца.
Ни горы, ни овраги и ни лес, ни океан без дна и берегов, а поле, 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 поле чудес, а поле, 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 поле чудес.
Поле чудес.
В стране дураков. Рекс, Бекс, Фекс, Ф, Фекс, Рекс, Фекс.
Дивіться після реклами найкращі сюжети в режимі нон-стоп. Без перерви на рекламу, без перерви на ведучого. А по закінченні рубрика The Best. Найкращі сюжети з попередніх випусків.
Що, страшно? Отак і сидіть. Якщо хто-небудь перемикне канал, я таке зроблю, що мало не буде.
А, ви ще тут. От і молодці. Продовжуємо.
Чито грито, чито Маргарита. Что такое чито грито?
Птичка, птичка, невеличка. В общем, ничего.
Бобіку, ну що ти тут сидиш? Пішли на вулицю в доганялки грати.
Та не можу я, не бачиш, я ж у в'язниці сиджу.
Та ми ж у в'язницю давно як не граємо. Пішли, арештант. Хе-хе-хе.
Хазяїн, що ти робиш? Навіщо ти мене поливаєш?
Ну ти ж води просив.
Так я ж пити просив.
Тю, а коли ти митися захочеш, мені що? Два рази за водою бігати? Чи що?
Копай! Давай краще копай!
Е, ти як зі мною розмовляєш? Я ж прораб.
А мені байдуже! Я прорабовласник! Копай! Копай давай!
Кролику, ти вовка пам'ятаєш?
Угу.
Ну що, пішли розберемося.
Так. Що, хазяїн? Рахунок за квартиру великий?
Та великий.
Ну, не хвилюйся. Зараз все виправимо.
Е, я не зрозумів, що ви тут робите? Ви хто такі?
Ми тут гуляємо. Ми Колі.
Хе, та хоч Васі, мені байдуже, тут я гуляю.
Дивіться у наступному сезоні битви екстрасенсів. У старому замку з'явився привид невідомого козла. Сенсаційні кадри козлопривида вже на ваших екранах. Чи зможуть екстрасенси уступити в контакт з козлопривидом?
Що, знято? Я вже вільний? Ха-ха-ха! Нарешті! Ха-ха!
Станція Голубина. Перехід на станцію Пташина.
О, моя.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Горобцева.
Е, я ж тебе за мене у в'язниці попросив посидіти, але ж не їсти.
Тю, а, а чого тут голодним сидіти? Ти б краще не балакав, а біг додому за новою передачкою. А то мені знову їсти хочеться. О, нарешті золота рибка. <laughs> Е, товстун, що ти робиш? Е, ця рибка ще не виконала мого бажання.
А мені що? <laughs> Моє бажання завжди одне. Поїсти. Хо, і воно майже виконане.
І оце я вдало замаскувався. Тепер мене ніхто не побачить.
Е, хамло, коли червоне повернеш.
Е, невдало.
Так, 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 так. Наскільки я знаю, коли яблука поспіють, вони самі впадуть. Ну що ж, почекаємо.
Мужик, мужик, <laughs> забери мене до себе жити. Диви, який я гарний. Забирай, не пошкодуєш.
Та я б залюбки, але мені кота нема куди діти.
Так тим більше. <laughs> Я знайду для кота місце, бери, мужик.
Дуже цікаво, що там на сусідському подвір'ї робиться.
Ей ти, котяра, тільки спробуй на мою територію.
От тільки через паркан перелізати не можна. І нема там нічого цікавого. І територію я не порушив.
Так, хлопці, вам подобається наш кухар?
Ні!
План такий. Я відволікаю, інші тікають. Кухаря звільнюють, ясно? Ну що, як настрій? Тапки дивлюся нові в тебе. Що там з погодою? Що по телевізору показують?
Що?
Що, що? Роботу нову шукай! От що!
Е, куди ви побігли? Стійте! Е, е, да зачекайте, я ж... Ей, ей!
Ну, ну це ж треба було заначку у вентилятор сховати. Як її тепер дістати, га? Та зупинить хто-небудь цю штуковину. Подумаєш, хазяїн цирковий артист. Подумаєш, вмієш шпаги ковтати. Я ось кожен вечір ножі облизую. І нічого. Теж мені трюк. Ці наклейки з нагадуваннями можна і на холодильник клеїти. Не обов'язково їх постійно на мене ліпити. Ой. Спочатку два дні ганяються та клеють, а потім ще тиждень бігають та читають. Фу. Дивно. Казали, що кулька повітряна, а вона гумова. Казали, купи, буде весело. А веселіше не стало. Е, ну, ну лети давай, лети. Фу. Напевне, мене обдурили.
Настав час для подарунків. Найкращі сюжети з попередніх випусків нашого шоу прямо зараз і тільки для вас.
В этот день Бог послал Александру Яковлевичу на обед бутылку зубровки, домашние грибки, черные зернистые корки, форшмак из селедки, украинский борщ, курицу с рисом, фрукты и так далее и тому подобное.
Ей, ти чого там чухаєшся?
Та ось у мене щось чухається, чи роги, чи ноги не розберу. Ой, ой, ой.
То чухай чухатися в ліс. Понял?
Тим часом лідер банди «Чорна кішка» провів рейдерську атаку на офіс, що знаходився в одній із квартир міста. Злочинець знищив у кабінеті директора усі цінні папери.
На пьедестал по одному призерам путь открыт. Я аплодирую ему, он все еще бежит. И не боится быть смешным, хотя и отстает. Пускай не первым, не вторым, но к финишу придет.
Джон Сильвер, он же Окорок, он же Одноногий. Самый страшный пират, но притворяется добрым, что, впрочем, ему удается. Характер скрытный, не женат. Трелони. Туп, жаден, прожорлив, надменен, трусоват, ленив. Характер отсутствует. Не женат.
Где он, а? Карп, тут дверь, он туда нырнул. Вова, Вова, открой. Открой.
О, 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 от добре, що павук сплів таке класне павутиння. О, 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 хе-хе. А ще краще, що я сюди попався. О, о!
Just maybe I'm crazy. The world spins round and round and round. Shitty die, shitty die, shitty die, shitty.
Наші журналісти вперше зняли на камеру славнозвісну руку правосуддя, про яку всі чули, але ніхто не бачив. З'ясувалося, що рука правосуддя не може похвалитися неупередженістю, адже вона дуже небайдужа до хрустиків і горішків.
Вот на шухере здесь сижу. Ха. Украли уже. Ну, я пошел.
Эй, эй, а ну погоди!
Старшина Верблюденко. Ну, а, аптечка у вас є. І м, смачна аптечка.
О, а у нас ще вогнегасник є.
Та їдьте вже. Я вже наївся.
Детских снов чудесная страна. Людям всем до старости нужна. Только жаль, что нам, когда взрослеем,
Мы, редко снятся те цветные сны.
Справжніх друзів можна чекати безкінечно. Нашого шоу достатньо почекати лише тиждень. З вами було шоу «ВусоЛапоХвіст», ваш найкращий та найвеселіший друг. Тримайте хвіст пістолетом, па-па!